Хмара непевності висла над Санктафраксом, цим величним осередком небознавства. Загнізджене у вишині наверху великої летючої скелі місто переживало кризу, відколи найвищого академіка Лініуса Палітакса спіткала загадкова хвороба. З тих пір академіки стали ще мовчазніші, ширилися чутки, ніби Лініус Палітакс учинив щось негоже. По крупинці понавизбирував у великій бібліотеці заборонених наукових знань про землю, відтак не побоявся спуститися в надра скелі, вламався у старожитню лабораторію, обачно запломбовану від первовчених, і, скориставшися з їхнього приладдя, в нападі жахливого безумства спробував створити життя. Певна річ, ніхто не мав жодних доказів на потвердження такого поголосу, але він знай ширився і ставав дедалі вірогіднішим, аж поки все місто зійшлося на тому, що Лініус Палітакс сам винен в своїй недузі. Двійко живих душ особливо переймалися критичним станом академікового здоров'я. Одна – його дочка Маріс, яка дух за ним ронила і жахалася на думку про свою подальшу долю в разі його смерти. Друга – Квінт Вергінікс, син капітана небесних піратів Вітринового шакала, він же колишній учень найвищого академіка. Квінт мріяв вступити до лицарської академії і вивчитися на щирого лицаря-академіка, аби одного чудового дня, з призволу небес, його послали в бурелевецьку виправу. Але нині, коли життя Лініуса Палітакса висить на волосинці, те все нараз опинилося під знаком запитання. Квінтові лишається тільки гріти надію, що задля рятунку Маріс та його самого, а також задля добра усього Санктафракса, найвищий академік одужає. Гріти надію і молитись. Та очі Лініусові згасали, дихалось йому щораз важче, і це не віщувало нічого доброго.